О, доню моя, чому очі сумні? Чому часто плачеш, горюєш? Усю свою біль розкажи ти мені, я рани душі полікую. До мене прийди у молитві своїй, тебе завжди, доню, чекаю. Я хочу тобі дати мир і спокій, тебе я за руку тримаю. До мене звертайся в молитві завжди, я серце твоє заспокою. Укрию тебе я від горя й біди, я буду завжди із тобою. Я видалю з серця тривогу і страх, і Духом Святим тебе втішу. В безсиллі впадеш, понесу на руках, ніколи тебе не залишу. Бо я твій Господь, я тебе покохав давно, до народження твого. Про тебе завжди турбувався і дбав, беріг від усього лихого. Мене ти у серце своє прийняла, я дав тобі віру й надію. Я спас твою душу від лиха і зла, нехай твоє серце радіє. Душа хай твоя не сумує в цей час, о доню, не плач, не журися. Щоб вогник надії у серці не згас, до мене в молитві звернися. Увесь той тягар, що тебе так гнітить, у серці тримати не треба. Мені розкажи, й стане легше в ту ж мить. Прийду я на поміч до тебе. Ніколи тебе не покину в житті, бо сильно тебе я кохаю. Ти тільки довірся всім серцем мені, і зі мною ти все подолаєш.